Добрий вечір, це я, Ivan Verstyuk. Кілька думок про Великий піст. Зараз триває Великий піст. Я сьогодні молився, молився. Молився біля пам'ятнику преподобному Миколі Святоші. Молився в студентській парафії Київського політехнічного інституту. Такі думки виникли. Е, е, я писав про це статтю свого часу, вона називалась «Що таке капіталізм по-українськи?». Перекажу основна суть. Е, сучасна культура не лише українська, це є в всіх країнах, е, е, вона інфікована думкою про те, що міром правять бабки. Ну, тобто, що головне – це гроші. Е, в Євангелії є чудовий класичний приклад Іуди Іскаріота, який теж думав, що головне – це гроші. От. І ми пам'ятаємо цей сюжет, де він, е, е, так би мовити, позначає вбивцям Ісуса Христа зрадницьким поцілунком за тридцять срібреників. Це, можливо, навіть якісь біткоїни того часу, першого сторіччя нашої ери, сторіччя Римської імперії. Іуда Іскаріот теж хотів, напевно, ці гроші щось придбати на базарі. Десь в Галілеї придбати собі вина, риби, ювелірний виріб якийсь. Ну, головне ж гроші, правильно? Думав собі Іуда. І ми знаємо його як класичний, напевно, найвідоміший приклад зрадництва за гроші. Е, при тому, що е, за системами мір Римської імперії тридцять срібників – це дуже невеликі гроші. Це як фактично Ісу, Іуда Іскаріот продав би Ісуса Христа за три тисячі гривень. Невеликі гроші. Ну, от Іуда вирішив, що йому їх не вистачає, цих три тисячі гривень, тому він готовий, ну, прямо йти на вбивство за три тисячі гривень. Виправдовуючи це саме філософію того, що ну, головне ж це гроші, ну, ну логічно ж, думалося Іуді. А це не так. Гроші – це не головне. Це важливо. Всі ми хочемо їх мати. Всі ми хочемо, щоб в наших гаманцях були прекрасні обличчя і Лесі Українки, Івана Франка, Тараса Григоровича, звісно ж, Григорія Савича Сковороди побільше би, тим більше, цього філософа в наших гаманцях. От. Е, і... Але головне – це не гроші. Що головне? Е, я міг би виступити таким вчителем життя і сказати, головне – це ось це, наприклад. Втім, я хотів би залишити е, право, ні, не право, простір, простір е, для варіантів відповіді на це запитання для всіх, кожного, кожної. І всім бажаю зробити правильний вибір на питання, що головне. Що для мене головне? Е, е, я відійду трошки від класичних е, відповідей, які живуть в моїй душі. Там Бог і Україна – це головне, це є головне.
патріотизм, свобода. І скажу інакше. Головне – це робити правильні речі. Того, чого чекає від тебе Господь. Робити не те, що тобі хочеться, а те, що від тебе потрібно. Це, знаєте, під час Великого посту, коли я обмежую себе в їжі, я, як і кожен, мабуть, киянин з нижчого середнього класу, хай буде, мрію гарно поснідати, яєшні хочеться, кави випити. Але я себе питаю, от це, от то, що я хочу, я розумію, мені хочеться яєчні і кави. Але чи це мені потрібно? Чи цього чекає від мене Господь? І, як правило, в дуже багатьох випадках те, що я хочу, і те, що від мене потрібно, це дуже різні речі. І думаю, я не один такий. Давайте міркувати над містерією Великого посту разом. Слава Україні!